Доброго вечора. Милі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, п'ятниця, 17 січня закінчується, плюс 2 градуси тепла. Для січня дуже і дуже гарно. Як завжди, з Максиком вийшли на прогулянку. Ну, люди на шкільному подвір'ї гуляють. Та й так ходять з собаками. Да, час такий. Зранку і ввечері майже усі, ну, у кого є домашні улюбленці. Ці. А хтось вдома сидить, снідає, вечеряє. Гарно. Тепло, затишно, навіть не скажу, тривога зараз є, зараз немає. Вона була і тривога, був відбій. Життя у Харкові продовжується, незважаючи на тепло, гарно. Січень, друга половина січня, морозів ще не було. Ну, краще так, хай буде. Європейська осінь-зима. А ось Максик так хоче кудись туди. Ай, там багато собачок гуляє. Як же. <laughs> Ціла, ціла купа, да? От би я б з ними полаявся б. Ладно. Хай гуляють. Ми вже додому зараз будемо йти, хватить. Нагулялись. Йдемо додому, не знаю, як буде чутно. Тихенько лунає повітряна тривога. Тому всім тихого, спокійного вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, милі.